Абсурд і парадокс нашого життя. Життя прекрасне тим, що ми про нього знаємо не все. Часто у нас виникають настільки незрозумілі ситуації, що нам не лишається нічого іншого, як вважати їх абсурдними. Та, доклавши трохи зусиль, проаналізувавши все те, що виходить за межі нашого розуміння, ми можемо перетворити абсурд на парадокс. А останній уже легко досліджується і пояснюється, хоча й не так легко сприймається нашою свідомістю. Один із найвідоміших коміків, Джордж Карлін, сказав: технологія – це чудова річ, якщо ми знаємо, як її використовувати. Тож, чому б не використати технології сучасності, щоб трохи розібратися з технологіями буття, парадоксами, а може, це й не парадокси, в нашому житті. Можливість зазирнути до своєї свідомості. Фрейду та Ніцше таке й не снилося. Telegram-канал П М С «Потік моєї свідомості».